Ну, на касці була камера, у нього куля потрапила в каску, трошки збила камеру, і він її настроював.
З медичною сумкою на відео Олександр Калій. Йому сорок чотири роки, він бойовий медик. Один з тих, хто сім років тому захищав Донецький аеропорт. Народився у Вінниччині, коли був дитиною, переїхав у Харківську область. Працював фельдшером та акушером, приймав пологи у Харкові, потім працював у військкоматі.
Більше займався тренінгом. Була така ситуація, коли нас направили розгружати загиблих хлопців. Ну, їх привозили в Харків, ми їх розгружали. Побачив ті поранення, які вони отримали. І частину хлопців можна було врятувати. Тобто, ну, неправильно накладені жгути, пневмоторакси, крововтечі, крововтрати.
На фронт Олександр пішов у чотирнадцятому, штурмував селище Піски, пригадує свою першу операцію.
Вадим Бічук. Був хлопець, у нього було поранення, і він вже давно був в Донецькому аеропорту, воно було в оточенні. У нього було осколкове поранення руки. З дезінфекцією у нас була горілка, був віскі Джек Деніелс. Хлопець, котрий із знеболюючого у нас було три ампули лідокаїну, коли зуб рвеш, дві колять, а йому вкололи три. От, дали випити сто п'ятдесят грам горілочки. Хлопці сіли на ручки, на ножки, почали е- різати, ще було світло, потім якраз почався мінометний обстріл, перебили підстанцію, і ми вже закінчували під ліхтарем. Старший інспектор, старший інструктор, там є навіть відео.
Скільки людей вдалося врятувати, Олександр не знає.
Хтось сказав шістсот, хтось сказав вісімсот, не знаю. Я їх не рахував. Очі бояться, руки роблять. Просто ти розумієш, що якщо ти не зробиш це, то людина загине. А це чийсь батько, чийсь син, чийсь чоловік. Так же само думаєш, що на цьому місці міг би бути ти, а хто б інший тебе б латав.
Сам Олександр був кілька разів поранений.
Батальйони це... У нас було за правило, якщо ти п'єш каву, то тобі робили каву, якщо ти п'єш чай, тобі робили чай. Я відправив хлопців, котрі нас розбудили, ми ще не проснулись до, до пуття. Хлопці поїхали, і десь через хвилин через двадцять на мене вийшов по рації командир комбат, сказав: Сашко, іди, пакуй своїх хлопців, вони загинули. Це було саме найтяжчіше.
Зараз Олександр працює у військкоматі, відбирає хлопців, які служитимуть за контрактом.
В зв'язку з тими пораненнями, котрі в мене були, я вже, ну, можу бути вантажем. Тобто я не можу сильно дуже бігати, от, я не можу дуже сильно там ривками стріляти, то я вмію, то питань не є. Але наразі я просто боюсь бути обузою.
Кілька разів на рік Олександр їздить на передову. Там вчить військових надавати першу меддопомогу. Альона Рязанцева та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.